Творча молодь Івано-Франківська об'єдналася заради миру в Україні. Просто неба вони влаштували великий благодійний концерт на підтримку української армії. Гроші для закупівлі необхідних речей військовослужбовцям, котрі перебувають у зоні АТО, збирали на Вічевому майдані. Для мешканців та гостей обласного центру організатори дійства підготували різноманітні акції. Зокрема, за символічну ціну усі бажаючі фотографувалися на фоні синьо-жовтих сердець.
Тема війни є актуальною у будь-який час, особливо тепер. Усі збирають кошти як можуть. Ми вирішили зробити благодійний концерт, також подарувати людям, особливо дітям, радість. Усі прекрасно бачать, як дітям це подобається, усі в захваті. Також ми надіємося, що ми зберемо хорошу суму для бронежилетів.
Ми не передаємо якісь там організаціям сумнівним чи державну якусь власність. Ми самі особисто веземо просто хлопцям на схід, щоб хоча б якось їх підтримувати, не тільки морально.
Українські пісні дарували глядачам місцеві виконавці. Стурбована подіями на сході України співачка Христина Паньків записала нову композицію. У ній дівчина закликала вояків повертатися живими додому.
Тільки живий, тільки живий.
Пісня йдеться про те, як зараз важко людям на сході, і зараз, як там говориться, палає Луганськ, Донецьк. Для мене ця пісня також чіпляє моє серце і чіпляє мої почуття. Тому що коли я співаю, я розумію, що я співаю для тих людей і про тих людей, які зараз в такій важкій ситуації.
Аукціон побачень – ще одна акція в програмі благодійного концерту. Замість лотів – дівчата, котрі зголосилися продати себе, аби виручити гроші для підтримки українських вояків. Аби сходити на побачення з місцевою красунею, сильна половина людства змагалася не на жарт. Суми сягали сотні євро.
Кожен по-своєму може допомагати. І якщо хтось може заспівати, і це приверне ніби увагу і дасть, відповідно, люди будуть дивитися, захоплюватися і за це платити. А відповідно, аукціон побачень також, можна так сказати, кошти приносить.
Не залишилася без розваг і дітвора. Маленькі патріоти, озброївшись крейдою, розмальовували бруківку у синьо-жовті барви. Попри свій юний вік, теж хвилюються за українських військових і чекають лише одного – закінчення збройного протистояння.
Хотіла намалювати прапор України і написати «Українські квіти».
Я підтримую Україну, щоб
Не вбивали ніяких солдатів.
Я малюю українське сонце з зірками і з небом. Мені би хотілося, щоб Росія відступила від України, тому що мені здається, що це якось нечесно.
Кульмінацією дійства стало спалення опудала президента сусідньої держави. Його світова спільнота підозрює в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, підігріванні сепаратизму і тероризму на сході України.
Всі, всі! Беремося за руки, беремося.
Упродовж концерту організатори зібрали понад 8 тисяч гривень. За ці гроші придбають спорядження, амуніцію та інші необхідні речі для військовослужбовців, котрі перебувають у зоні АТО.
Українці, усміхнеться доля.
Мар'яна Гринечко, Оксана Додій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.
Як можемо, так і допомагаємо.